Ay, mamacita, te cuento que tú me motivas y que al mirarte no puedo tragar saliva.
Но.
Porque con todo eso, mami, que usted tiene, yo quiero conquistarla porque sé que me conviene.
Там недалеко падати, падай. А, ні, далеко. Так, їм тусня не подобається, валимо.
Es que ella tiene algo sensual que me
Щоб ви розуміли, я ненавиджу хорори. Чому? Є одна причина, тому що я боюсь у них грати. Я думаю, уже час перебороти цей страх і зіграти у новиночку Sons of the Forest. Це, як знаю, сіквел The Forest. У The Forest я ніколи не грала. Увесь мій досвід у виживаннях – це 4 роки гри у Майнкрафт. Але в The Forest я ніколи не грала, і це для мене буде прям, ну, щось дуже новеньке. Він знову тут, що за фігня? Я стопудово буду тупити і робити якусь фігню, бо я дуже боюсь. У мене все погано з хорорами. Це мій буде, мабуть, перший хорор, у який я буду грати сама. У мене навіть ручки спотіли. <laughs> Так, ух ти, графончик який, ніфіга собі. А що, у The Forest так також було? Так, кудись ми летимо. О, все, гроза! Боже, а хто на гвинтокрилах літає у грозу? Це точно не заборонено?
What did he say?
Боже, а що ми так довго? Треба було дивитись сюди. Так, якийсь Едвард Пафтон. Він у нас пропав, його немає. Ого, 31 неділю, 31 неділю його не можуть знайти. Ніфіга. А, то нам треба клацати. Барбара Пафтон, мабуть, його дружина. 31 неділю також у нас відсутня. Коротше, вирубаємо, нафіг нам все не потрібно. Я все одно знаю, що цей гвинтокрил точно попаде у аварію. Fight Demons. Я ж казала, мене ж ніхто не слухав. Ой, <laughs> ви бачили обличчя цього Кельвіна, ці очі, отакі ото. Ніфіга. Ні, якщо б я була у цій ситуації, у мене б такі були очі, такі ж самі. О боже, краще б от у цей момент померти, якщо чесно, чим вижити.
Hello.
Бро, ти живий? Ану, допоможи, дай руку. Ні, походу, він не живий. What the fuck, what the fuck? Там недалеко падати, падай. А, ні, далеко. До речі, я чесно забула, що тут є сюжет. Чесно, я думала, тут просто виживаєш і мутиш з мутантами, але ні. Уже б краще застрелив. Чомусь він нас не вбив. О! Кельвін, чи хто це? Боже, що з тобою? Що з тобою, Сою?
Oh my God, what is that?
Боже, що сталося, скажи, дружочок. Вставай, братішка, вставай! Come on, скільки пальців бачиш? У нього контузія, він не виживе. Ні-ні-ні, він нічого не бачить. О, диви. Він ожив. Follow me. Ну, давай, follow me, так. Так, іди за нами. На тобі, слиш, на. Я, як завжди, зараз тупо все збираю, чим більше, тим краще. Мені не подобається, що тут немає ніякого туторіала чи що. Що ми перше робимо у виживалках, це, звісно, ми повинні добути дерево. О, дивіться, листячко назбирали. Нормально, нафіг нам те листя. Угу. Боже, дружище, а чого ти літаєш? Дивіться, у нас і сокирочка є. Мабуть, давайте ще дерева знайдемо. О, то ж діло пішло. О, но. Ану, пішли Кельвіну жопу наб'єм. Но. А йому нормально, він і так контужений. Якісь зайці бігають, може якогось вбити чи що? О, білка! І. What the fuck? Вибачаюся, а що це я зробила? Я тупо просто клікала мишкою. А тут і кастрик, дивіться, зробили. Іди, синочку, сядь, погрійся. Моя ти котічка, сів по...
Bye, bitch.
Ні, ну поки що якось все тихо, мирно. Де мій дружок? Кельвін?
Jason!
Ля, походу, ми Кельвіна загубили. Ну, добре, я йому там кастрик залишила, то я думаю, він якось виживе. Ух, кудись ми глибоко йдемо. Ага, О, блін. Ля, він мене налякав. Ля, по-моєму, я знову щось не те роблю. Ух ти. А ви це чули? Ви це теж бачите? What the fuck? А що це за макака? Вася, ти що? Ну, скотина. Кельвін, помагай! Кельвін! Йо, блін, макака якась. Йо, воно оре. Я його навіть не бачу. А воно там на дереві ще друге сидить. Кельвін, мочи його. What the fuck? Я валю. Я тільки почала грати, якого хера? Фух, да, фух.
Ля, я так розумію його емоції зараз. У мене тупо. Подивіться, у мене руки просто мокрі. Кельвін, бляха, ти їх на мене ведеш. Хілочку, хілочку, швиденько, швиденько. Так, давай трішечки перекусимо. Опа, цей все контужений, бідний, боже, краще б я була контужена, то я б, може, не розуміла, що твориться. Фу, нам точно треба від цих придурків, я не знаю, це якісь макаки недоразвиті. Я одного вбила, вони тепер будуть мені мститися. Так, почекайте, як тут, що це таке? Guidebook, бляха, був, сука, guidebook. Бляха, воно стоїть, як вийти, блін. Що ти ореш? Так а що ти мені показуєш, що я зроблю, чувак? Слухай, а давай build. Fire, shelter. О! Слухай, давай я буду відбиватися, ти, коротше, буду. Ти що, довбанутий? Будуй мені shelter, скотіна. Похер на цих обіз'ян. Коротше, вб'ють мене, мені пофіг. Давайте будуватись. Цей кудись полетів. Боже, хай воно мені впаде на голову, да я вже спокійно помру. Ля, закрий пельку. Коротше, я так зрозуміла, вони, типу, походу, нейтральні. Вони мене бояться. Боже, я одного вбила. Дивіться, не б'є мене. А що ці макаки роблять? Водичку п'ють? А ну, впади на цю макаку. Бац. Ах ти. Ну, падла таке. Слухайте, я захищала свого напарника. Що я могла зробити? Так, круто, нас ці придурки не вбили, як я хотіла. О! Так, я без магнітоли не піду. Я не розумію, звідки музика. А, це! А, це і є магнітола. А дивіться. А давайте тут тусню устроїмо. Так, раз, три, чотири, п'ять, шість. А дивіться, ти дебіли ходять такі, що за херня? Дивіться, мене тупо мутанти бояться. Такий, що там за тусня на дереві? Так, їм тусня не подобається, валимо. Ах ти, сука така. Ах ти, падла. Я тебе захистила. Я його захистила, він за мною навіть не прийшов. Я ще так у людях не розчаровувалася. В принципі, зараз. <gasps> Вона мене боїться, походу. Кельвін, не нафіг ти її налякав? От придурок. Ой, ми можемо зберігатись. Слухайте, може, давайте ні. Давайте перед тим, як спати, щоб не померти з голоду. Трішечки ягідок з'їмо. А, я, походу, боже, я ідіотка, я думала, я полуницю їм, чи якісь ягоди нормальні. А я тупо їла якусь дьявольську рослину, боже. А ви собі просто подумайте, от дивіться, от викинути мене на такий острів виживати. Поспали і ніхто не вбив? А так можна було? Кісточковий канделябр. Тапчик, тапчик, те, що мені треба у лісі. О, ні, я чую музику. Слухайте, мені здається, піти і перевірити, звідки музика, це просто краща смерть. Я йду помирати, я йду на вірну смерть. Ну давайте, нападайте. Нападайте, я ляжу з усіма скелетиками. На. У. Ля, прикол. Оп. Оп. Чуваки. У мене вже просто каміння нема. Чо ти? Чо? Тупо з одного разу. Я так і хотіла померти. Вижила один день і 57 хвилин. І знаєте, що я хочу сказати? Знаєте, що я хочу сказати? Це був найкращий день. Це був найкращий день у моєму житті.